Привіт усім! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми граємо в Demon's Souls. Фіналочка. Так, ми вже пройшли майже в самий кінець. Зараз будемо бігти до основного боса цієї гри. Перед початком прошу перевір підписочку, став лайк і став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. І прошу, друзі, вас підписатися, хто цього ще не зробив. Їдемо, натискаємо рычаг, підіймаємося. І будемо роздавати, наскільки це нам вдасться. Високо їдемо, високо забрався хлопець. То скільки можна, ну? А, ось і воно. Заходимо. Так, тепер я вже бачу, звідки були взяті останні кадри Ігор престолів. Щось схоже. Ось і сам Аллант. Самий могутній демон цієї гри. І незвичайний мечуган у нього. Починаємо битву. Я хочу попросити у вас, друзі, вибачення, тому що записував цю серію я якби з одного маху. Коли записав, уже все пройшов, лише тоді я зрозумів, що звук не записав. Тому я вибачаюсь, я накладу музику і будемо грати далі. Звичайно, я би хотів переграти, але це дуже багато часу, а збережень немає, як ви всі знаєте, в цій грі. Ось і почнемо. Ну що, йдемо до Алланта.
Будемо надирати йому дупу. От цього його пуки. Це щось з чимось. Чим подалі треба триматися від цього. Ого. Ого. Не очікую такого повороту. А він здоровецький. Фух. Кровотечу би йому забабахати. Було би непогано. Хоп. Хоп. Це жесть. Ну хоч каміння поприбирай. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Далі. Фух. Воно ж скажене. Ого. Ого. Чувак, таке у нас не проходить. Так, так. Відновимо. Тікаємо. От старий пірдунішко. Саме страшне, що на нього щось кровотеча не діє.
Так, дуже стаміну. Тікаєм! Не туди! Фу. Так, це багато. Тікаєм. Головне тримати його на відстані. Так. Так. Да-да. Тікай! Пощастило. Фу. Так, тут дуже важливо стаміну тримати. І не заходити в вугли. Так, тут трошки зменшимо кількість випадів. Він же ж рве не на жарт. Раз, два, три. І тікаємо. Так. Давай. Раз, два, три. І тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Потрібно аж щоб аж зник. Тікаємо, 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 тікаємо. Оце демон видає. Два, три. І відходимо.
Раз, два, три, чотири. От вам і Аллант, демона знищено. Фух. Ледь не впрів. Фальшивий король. 75 тисяч з половиною душ. Душа фальшивого короля. Як ти переміг мого безцінного демона? Ні одна людина не жажде душ, як ти. Решта в полі первозданного, якщо будеш требуватися, тебе призвуть. Якщо ти будеш потрібний, тебе призвуть. Нормально, сюди ми не зайдемо. Що нам мечугана ніякого не дадуть? Я прикалуюсь. Меч нам надо по-любому якийсь. У нас є. Він має всі гарні свойства, кровотечу, все як має бути. А ми повертаємось до Нексуса, що нам залишається. О, заставочка. Чувак, ти хто такий? О, розбив. Те гарне скло, яке грало під ногами. От солод. Так що ти нам скажеш? Ну що, знайшов собі душу демона, а? Я вражений. О, як вражений. Залишайся на цьому шляху, і скоро ти сам станеш чудовиськом. Ха-ха-ха. Дуже смішно. Звуки такі собі. Повертайся в живих. Слава, я дуже переживав за тебе. Не треба переживати.
Ми продовжуємо битву від твого імені. Я чую голос прошлого. Первозданний зве тебе. Підем же ж до нього, до його логова. Ю-мою, підняти, блін, рівень, йо. Чувішка, що ти? Славно як. Йо! Гарно. <laughs> Що, навіть не чвакнуло? Ой, що це таке? За страхопудало. Ого. Це я зараз цим створінням битися буду, чи що це таке? Страшне. Яке воно здоровецьке, що вон пташки літають. Первозданний, я привела того, кого ти хотів, нового демона. Підійди сюди, будь добрий. О, припарковується. Аж джойстиком трусить. Ой, йдемо. Немає нічого. І он повернення. Що, мене щас глотне, чи що? Так. Зайдем же ж до його логова. Та блін, 96. Та я думаю, це такий кінець.
А, це тільки лігво. А я думав, це. Тебе вибрали первозданним. Будеш ти шукати безсмертний дух демона, чи підчинишся наївному увіковіченому? Що б ти не вибрав, ти наш перший гість, і ми вітаємо тебе, коротше. О, дивись. Дійшли. Заходимо. Король Аллант. Звичайно ж, ми бачились болі і страдання, і заполонили світ, но клин, вибивший клином, Бог милосерден, і тому він створив первозданного. Первозданний буде питатися нашими душами і положить кінець нашому скорбному існуванню. Це такий Аллант? Він страшний. Це жесть. Король Аллант, що ти... Чим ти став? Це просто жесть якась. Король Аллант. Глупець, ти не розумієш. Ніхто не може не хоче продовжувати. Демона знищено. 15 тисяч. Ну да. Достати зброю. Губитель душ. Звичайно ж, ми ж подивимось, що то таке, і почитаємо. Губитель душ. Атака гарна. До нього треба 18 сили, 14 спритності, 12, мабуть, якогось розуму чи чого. Ну, коротше, сильний меч. Магічну атаку він дає.
Губитель душ, клинок, розриваючий душу, передавався в спадок в королівській сім'ї Болетарії. Це чорний клинок, який складає комплект з губителем демонів. Після того, як Аллант зійшов на трон, він весь час знаходився в руках короля. Старий король Аллант любив цей клинок за те, що чим більше демонічніший ставала душа володара, тим сильніше була його сила. Поміряємо. Що нам втрачати? Недостатньо навиків. Візьмемо свій. Ним ми пройшли все. Так. Твоя робота закінчена. Убивця демонів, повертайся назад. Нексус більше тобі не темниця. Я убаюкаю первозданного назад до сну. Ось тут у нас уже є дві кінцівки. Або ми зараз повертаємось, і все стає на круги своя. Ось цей первозданний засне сном, і світ повернеться до нормального життя. Або ж можна вбити цю володарку світла, і все стане якби темним, туман розвіється по всьому світу, і ми станемо самим сильним демоном, який буде володарювати в цьому світі. Ну, ми ж, звичайно, за гарний кінець. І ми повертаємося. Нарешті, нарешті, мій довг відданий, виконаний. Мій борг виконаний. А ми виходимо. Нексус нас більше не тримає. Ми вже людина.
Увіковічений засне назавжди. Первозданного разом з дівою увлікають обратно в засипаючий туман. Болетарія була спасена від демонів, але вона також втратила свої знання про духовні мистецтва. Втративши душі під час великого так і не восповнилися під час Великої війни. І сьогодні в цьому невстойчивому світі є другий увіковічений, який може утримати разом з його кусками. Новий хоробрий герой небаченої сили. Ну що ж, друзі, ось ми пройшли Demon's Souls, цю чудову, надзвичайну гру, першу в серії Souls, і яка поклала дуже гарний початок і задала гарний рівень цим іграм, від яких я просто в захваті. Гарно промальована, хоча і вже багато років, більше 10, мабуть. І компанія From Software завжди вкладає багато в свої ігри. Слідуючою грою від цієї компанії, яку ми вже почнемо проходити, буде, мабуть, сама нова. Це Elden Ring. Ми зробимо ось такий ось екскурс від першої до останньої, а далі все, що всередині, тому що Dark Souls вже є пов'язані ігри, три частини підряд. Також Bloodborne, дуже чудова гра, Sekiro. Все, я сподіваюся, ми пограємо. А ось і маленький бонус. Отримуємо душу діви в чорному. Це незвичайна душа, і ми її отримуємо за те, що вона собою пожертвувала, щоб утихомирити демона. Я, до речі, цього не очікував. Бонус так бонус. Зараз, коли ми взяли цю душу, у нас починається все спочатку. Ми повертаємося до Нексуса. Бачимо його красу, його велич.
Надзвичайно гарне місце. Знову бачимо діву в чорному. Тільки ми вже з'являємося туди зовсім не простачком, а гарно обладнаним воїном, таким як ми були. Але насправді і боси будуть важчі. Тож, якщо вас цікавлять такі ігри, такі речі, ось знову пояснює, що це Nexus, що це поєднує землі Болетарії. Все як у перших серіях. І ми знов можемо вирушити у нову подорож. Дуже цікаво. Ну, але ми на цьому закінчимо.
Ну і дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною, дякую, що грали зі мною в цю чудову гру. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки. І зустрінемось вже в слідуючих серіях по нових іграх. Я думаю, не менш вражаючих і захоплюючих. Тож до зустрічі, друзі. Пока-пока.